Отже, я зараз вімкну демонстрацію екрана, і ми розглянемо один із хмарних сервісів. І це буде, зокрема, хмарний сервіс, який є хмарним сервісом із використанням штучного інтелекту. А саме цей хмарний сервіс, він дозволяє створювати пісні. Так, ви, скажімо так, не, ну, скажімо так, ви правильно мене почули, так, саме створювати пісні. Пісні з музикою. Значить, цей сервіс, він називається Suno, suno.com. Suno – це з мови есперанто означає «Солце», тобто наша зірка, так, навколо якої обертається Земля. Для того, щоб зайти, зареєструватися в цей сервіс, достатньо мати обліковий запис в Google. Так, це досить корисно, тому що Google дозволяє легко реєструватися у багатьох інших сервісах. У мене такий обліковий запис є. Я тут натискаю залогінитися, так, зайти, скажімо так, в цей сервіс. І що ми тут бачимо? Значить, ну, крім домашньої сторінки, яку ви бачили на початку, тут є такий розділ, як Create. Значить, і, власне, цей Create, він дозволяє створювати музику, да, створювати пісні. Тут є одразу підказка, да, опис пісні, да, тобто є підказка, яку можна використати і за цією підказкою створити пісню. Ну, наприклад, якусь там романтичну, протестну, да, тобто панк — це означає протест, романтичну протестну пісню про танцювання всю ніч, да, тобто про те, щоб танцювати всю ніч. І достатньо тут натиснути кнопочку Create для того, щоб ця пісня була створена. Значить, бачите, внизу тут пішов, скажімо так, процес створення. Пішов процес створення, і зараз ми тут побачимо пісню і навіть зможемо її прослухати. Так, ну, значить, пісня отримала назву Can't Wait to See You. Ну, можливо, не дуже, скажімо так, не дуже відповідає, значить, танцювальній тематиці, так? Але зараз давайте послухаємо, що тут є. Тут є якась, скажімо так, не заставка, да, а якась обгортка, да, обгортка для цієї пісні, ілюстрація, будемо так казати, да, таке сердечко. І якщо ось тут натиснути кнопочку "Відтворити", да, у нас почне звучати пісня. Я зараз вімкну. Ну, ми поки що чуємо такий якийсь біт. Ну, тобто бачимо, да, пісня створена. Ми тут бачимо текст пісні. Ну, він англійською мовою, так, але якщо запит писати українською мовою, так, можна створювати пісні і українською мовою також. Створена якась певна музика. Вона може нам подобатися, може не подобатись, да, але факт того, що музика створена. І тут можна підбирати для себе якісь відповідні жанри, підбирати те, що більше подобається, так, або те, що там менше подобається. Тут під назвою пісні ми бачимо музичні стилі, які тут застосовані. Так, якщо нам якийсь із них не подобається, да, ми можемо потім цю пісню переробити. Тут, де три крапочки, є контекстне меню.
А ви можете включити Рамштайн?
Ще раз.
А ви можете включити Рамштайн? Ну, Рамштайна.
Рамштайн, ну, конкретно тут, на цьому сайті, я не знаю, чи є щось у виконанні Рамштайн, але ми можемо попробувати створити. Значить, давайте я повернуся в розділ Create, значить, і я напишу тут так: пісня в стилі Рамштайн. Да? Давайте так, ми попробуємо. Так, я тільки не дуже знаю, як значить, писати слово Рамштайн англійською. Давайте я напишу українською, так? Попробуємо щось таке. Пісня в стилі Рамштайн. Значить, і що ми можемо тут, наприклад, додати? Значить, у нас тут є, бачите, така опція Custom, де, тут треба буде переписати. Значить, давайте я так напишу: пісня в стилі Рамштайн. І додамо стилі музики, так, які, ну, власне, властиві Рамштайну. Так? Ну, напевно, що да, тут ми запишемо hard rock, так, напевно, що.
Ну і давайте ви мені підкажіть, які ще, напевно, що стилі властиві Рамштайну. Heavy metal можемо тут записати. Ну, я напишу heavy metal і попробуємо створити таку пісню. Да? Зараз бачимо, вона створюється. Ну, назвало її пісня в стилі Рамштайн. Подивимося, наскільки воно дійсно тому відповідає. Тут нема слів, так, але давайте послухаємо музику. Ну як, схоже на Рамштайн чи ні?
Чесно, навіть даже, ну, взагалі, от прям чуть-чуть чути.
Ще раз?
Так. Чуть-чуть чути пісню, але дуже погано.
Погано чути, да? Значить, ну, я можу надіслати лінк, скажімо так, лінк на цю пісню, можна попробувати послухати у себе, да, послухати на своєму телефоні чи пристрої. Я надіслав лінк, можна попробувати відкрити і послухати у себе. Ну, принаймні з того, що я почув, так, то ну, стилю heavy metal і hard rock воно відповідає, воно властиво. Ну, інша справа, що саме поціновувачі Рамштайна можуть сказати, чи воно дійсно похоже, скажімо так, на Рамштайн, чи воно, можливо, ну, десь віддалено схоже. Ну, так чи інакше, ви познайомилися із хмарним сервісом, який дозволяє створювати пісні. Так, як ви бачите, цей процес створення, він доволі простий, оскільки більшу частину роботи на себе бере програма зі штучним інтелектом. Ну, а що вже з цим робити, що там створювати, які пісні, це вже вирішувати вам, і це залежить від музичних смаків, а про смаки, як відомо, не сперечаються.